Савицький Роман Анатолійович. Я хочу вам показати такий елемент уроку, веб-квест, який я хочу проводити з дітьми. Трішечки теорії. Ну, тема нашого майстер-класу називається «Порівняння слайдових презентацій та потокових відеокліпів». Ми хочемо дебати і порівнювати. Для початку трішки теорії. Веб-квести представляють собою міні-проекти, засновані на пошуку інформації в інтернеті. Це конструктивний підхід до навчання. Учень не тільки збирає, систематизує інформацію, отриману з інтернету, але і направляє свою діяльність на поставлене перед ним завдання, часто пов'язане з їх майбутньою професією. Є такі види завдань для веб-квестів: перекази, компіляції, творчі завдання, планування. Ну, ми будемо пошук. І у нас саме перше, що я хочу вас об'єднати в групи. Знову ж таки, сині і червоні.
Так, ми вже сіли.
Ви вже сіли, так? Ви правильно робите, чи можна?
Ми не міняємо.
Ви вже об'єднались, дуже дякую вам. Насамперед.
Да.
Перше завдання знаходиться на сайті, адресу якого можна знайти у книжках ваших, у моїх книжках, у цих двох книжечках. Перша група — книга «Рукопис, знайдений в Акрі», написано Ден Брауном. Не, Пауло Коельо, да. І друга група — книга «Код да Вінчі», написана Деном Брауном. Ваше завдання знайти, де вони знаходяться на цих книжечках. А знаходяться вони... Вам треба знайти Їх це трошки зарано. Вам треба знайти, на якій сторінці знаходяться ці посилання на той веб-сайт. А як їх знайти? От вони ще обоє живі. Написали ці книжки, і вам треба знати, скільки їм років. Відповідно до їхніх років, їхнього народження, ви можете знайти, на якій сторінці знаходиться посилання. Так, перша група. Перша група. Синя, друга, перша група. Завдання зрозуміле, вам треба знайти, скільки їм років. Інтернет є, ви мали б підключити. Просканувати. Ну, фішка в тім, що там дати народження нема на книжках.
Ні-ні-ні, червоного.
Системі. Пауло Коельо. Знайшли? Що 22? Ну, роки життя. Треба порахувати.
52 роки.
52. 50. Ви не знаєте рахувати? Що шукаєте там? Це не то, не то. Вам треба знайти, скільки йому років. А ви вже знайшли, я дивіться, перша група. Пролистала. Молодці, друга група молодці, теж знайшли. Йдемо далі. Заходимо по посиланню і качаємо наші архіви. Архів завдання. Фішка в тім, що він запаролений, і пароль на нього шукати треба інший. Діти часто буває таке, що не знають заходити по адресам. Тому я спеціально приготував їм такий квест, щоб вони навчилися заходити на адресу на сайт, на ту, яка їм задана. Чи ви так далеко сіли? Перша група, сідайте.
Д маленька, Л велика, 32.
Ви дуже слухаєте, типу щось розказуєте. Не буду. Там було посилання легше на мій сайт. Все заблокували, то є пряме посилання на Мельника.
Ну що? Розумні дітки працюють. Всі інші сидять дивляться. Є? Так, архів. Можете скачати архіви. Пароль на першій групі пароль на архів, дата народження першого відкривачу інтернету. 8. 8. 8 символів. 8 цифр. А другій групі дата народження засновник корпорації Microsoft. Так. Дата народження 8 цифр. Дата, місяць.
Міняємо слова.
Пам'ятаєш? Я підказую.
Міняємо.
Я підкажу, засновник інтернету Джозеф Ліклайдер. Ну і Microsoft Білл Гейтс. Є? Пішло? І так, читайте завдання. Є програма? Завдання
Знайти переваги середовища Microsoft Office PowerPoint.
PowerPoint. Ви маєте зараз знайти переваги. Тобто ви маєте захищати PowerPoint. Ви маєте показати, що це найкраще середовище для того, щоб створити презентацію. У вас завдання знайшли?
Ні,
28, 10, що правильно сказав? 55. Правильно все сказав? 28, 10.
Привичка на відміну від LibreOffice.
Все там добре.
Чому не використовуємо?
Ви зайшли розумно.
Просто
Є? Є. У вас
Чекайте, я це
потопом презентації. Переваги. Тобто ви маєте довести всім, що найкраща презентація це
Просте, да, просте використання графічних об'єктів.
Давайте так, щоб
Ми готові.
Ми готові, так.
вже готові.
Да.
Ого.
Ні, чекай, тому що нам самим треба, правильно?
Да. Давайте так. Ми вже готові.
Я про це скажу, можна?
Це не перевага, тому що є ще Google Office, там
На слайд-шер можна ставити.
Да.
це не перевага ні разу.
Я скажу
Є Chromebook, там вообще все делается.
І слайд-шер це так само.
Це не перевага.
Перевага.
Переваги морські.
Ну що? І так, зараз я хотів би, щоб ви визначили лідера групи, який може вийти і доповісти. У нас ми маємо доповідати. Ми маємо зараз влаштувати дебати.
У нас є пропозиція. Ми хочемо кожен висловитись коротенько, буквально 2-3 слова.
Дуже буде добре, але ми будемо висловлюватись з елементами рольової гри. Характер висловлювання я вам задам. Добре?
Тут ще особливо.
Що друга група? Готові?
Да.
П'ятеро там, четверо там. Тобто перша група буде доповідати кожен по реченню. І ви теж, так?
Ми не треба.
Даю, без проблем. І так, готові? Давайте починаємо дебати.
Даже каждый должен читать. Там вообще не только
Так, перша група вже хоче доповісти нам. І так, ми зараз маємо довести одне одному або переконати одне одного в тім, що краще. Краще створити презентацію слайдами або краще потоком презентацію. Перша група, хто перший? Слава. Так.
PowerPoint дозволяє нам надзвичайно швидко створити слайдову презентацію і зберегти її в форматі MP4.
Стій. Стій, стій. Всі почули, не?
А ми це знаємо.
А тепер скажи мені з характером, щоб ми почули так, як в фільмі жахів.
В той день, коли бідні діти відкривають комп'ютер і бачать там PowerPoint, а біля нього 120 картинок, які потрібно розмістити на слайді, вони розуміють, наскільки добре, що в них є функція фотоальбом, яка дозволяє зробити це фактично за 2-3 хвилини і зберегти їх в форматі MP4.
А де такий голос? Все добре. Слово другій групі.
Потокова. У нас потокова плюс.
Так.
Переваги потокової, тому що потокова презентація сприймається дітьми краще.
Добре.
Це як кінофільм.
Добре.
Перше.
Далі, слідуюче речення ти маєш сказати як детектив.
Як детектив.
Як детектив. Часно.
Сприймається як детектив.
Ти маєш сказати своїм характером, ти частний детектив, і ти розказуєш нам переваги. Ну, не слухай. Помагай.
Може, в ролі детектива це кошмар просто.
Ну,
Потокова презентація за кілька секунд має можливість давати продивлятися декілька слайдів, а не один.
Можна ж зорієнтуватися швидше, щось можна побачити там, так? Якісь невловимі моменти.
Не мені кажіть, ви кажіть опонентам. Далі. Знову слово першій групі. Як Брежнєв.
PowerPoint дозволяє досить зручно створити гіперпосилання, як і в мережі безпосередньо в самих слайдах, так і за межами слайдів.
Дякую вам, Йосиф Іларіонович. Далі.
Протягом кількох
Як театральний актор. Ви двоє не відповідаєте, може хтось. Театральний актор. Не кіноактор, а театральний.
Прям театральне.
Так, я хочу.
Ах, можливості все-таки більше у потоковій презентації.
Тому що протягом кількох секунд.
Тому що.
Тому що протягом кількох секунд можуть відтворюватися сотні кадрів.
О, ми вас почули. Ідемо далі. Як робот.
В PowerPoint дуже зручно опрацьовувати зображення. Є кілька або дуже багато різновидів для їхніх опрацювань.
Та що робить це зараз таки вже розказали.
Что, Siri так и разговаривает.
То як
Японський робот читає лекції.
Так, друга група почули, ми хочемо вас послухати. Ну хто?
Давайте вже слідуючий.
А там нічого немає, що ви думаєте?
Ми хочемо вас послухати як мультиплікаційний герой. Мультик.
В потокових презентаціях необхідно відтворювати складні анімаційні ефекти, тому що вони створюються там автоматично, якщо ми їх
Правильно, притупити опонентів. Далі, ваше слово. Тіна Канделакі.
Схема анімації використовується для додавання ефектів переходу від слайда до слайду, що зробить презентацію візуально більш привабливою.
А вы знаете?
Вау. Да, все правильно сказав.
Да.
Молодці. Далі ми чекаємо. Ми чекаємо далі.
Не смотрю телевизор.
Ми як?
Ми як стали.
Як стали?
Здається, питання які? Да.
Основна сфера застосування потокових презентацій Flash – це веб-дизайн. Такі презентації незамінні, якщо потрібно створити динамічну заставку, простий рекламний ролик.
Раз стріляй.
Презентация Microsoft Office мы просто привыкли, потому что не используем LibreOffice, например, или какой-то аналог. Таким голосом сказать.
А тепер не почули, в якому характері сказати. Я вже не знаю. Ну, як Янукович.
Microsoft Office. Досить. Дайте карандаш.
Добре. Дуже дякую вам всім. Я думаю, ви навряд чи переконали одне одного, що краще, так, але впевненіші стали у своєму. Зараз я забув мікрофон, хотів би ваші враження сказати, щоб ви розказали мені свої враження про даний наш квестик. Оце мікрофон.
Можна?
Так.
Я вважаю, що веб-квест – це основна форма, коли ми хочемо зацікавити дітей і розвинути їхні творчі здібності, неординарний підхід і решту речей. Завдяки пану Роману я тепер частіше буду використовувати веб-квест на уроках. Передаю слово колезі.
Такий метод цікаво використовувати пару раз таки на рік або в семестр для того, щоб розвіяти, переконати учнів, щоб розсудити в них почуття різновиду між іншою програмою та другою програмою.
Після сьогоднішнього майстер-класу я зробив для себе висновок і буду частіше використовувати PowerPoint в своїй діяльності. Дякую, пане Роману.
Передаю
Дякую, було цікаво. Можу присоединитися до слів своїх колег. Дякую.
Дякую, тату, маму.
Даний метод можна використовувати і під час викладання різних типів уроків і розвиває алгоритмічне мислення, тому що в мене
Кожного свій мікрофон.
Дуже цікаво, так пізнавально і така невимушена атмосфера для кращого пізнання. Дякую.
Дякую.
У мене теж.
Дуже цікаво. Діти будуть зацікавлені вивченням нової теми, тому що це не традиційний урок, не стандартний. Як є і повторення, дуже різноманітні шляхи. Дякую.
Дякую.
Ну, сподобалось, тому що веб-квест це є фактичне проблемне завдання, тому що діти шукають щось в інтернеті, знаходять інформацію, тому дякую, будемо для себе також використовувати.
Мікрофон.
Обов'язково використаю себе на уроці.
Дякую.
Мікрофон.
Я не так хотів, щоб ви враження своє сказали, але мені дуже подобається. І дуже вам дякую за увагу. Все.